Нам ще ключі не віддали. Я не знаю, чи нам сюди можна. Вона дуже маленька, звісно, що. Боже, яка вона велика.
Зай, ти його зараз зіб'єш.
Їду забирати ключі е, від квартири. Супер.
Ти, ти
Серйозно? Тако буде місце шукати? Це паркінг наш.
А чекай. Робити, зай.
Клас, розетка. Мені, а що з травою? Ти ж там нас по траві. А нащо? Чим більше стін, тим краще. Запрошую вас в наш бардачок. Це просто бомбезний колір.
Це буде через два місяці, ти маєш.
Вже все готово. І, але будемо її міняти.
Вот.
А давай покажемо проекти.
Не можна, проекти будуть потім. Люди.
Ні, чи в такому? Це затемний виявилося, чи, чи в такому. Угу.
Мою шафу не можна займати.
Бачите, є огорожа від сусідів. Їх мали отак зрізати. І вони...
Сусід, якщо будете бачити відео, то став бутилка.
Добре, показуємо проекти. Друге, чи взагалі встигнуть наш, встигне наша бригада зробити ремонт до кінця серпня.
Просто ми не встигаємо по часу.
Сьогодні в нас яке там дев'яте, десяте липня? дев'яте липня, неділя. Так, я не, не планувала сьогодні нічого знімати, ми просто приїжджали біля нашого будинку і вирішили подивитися, чи вже доробили нам огрудок. Нам ще ключі не віддали, вже всім, здається, в будинку повідавали, нам ні, тому що ми на партері і ще нам не доробили огрудок. Давай покажемо, як виглядає. Ну от, власне, оце якби рахується наша вся квартира, ця частина. Е, терасу доробили, огрудок, як бачите, ще не готовий. Покажу. Оцей будинок, цей, що навпроти, це останній блок будується біля нас, так що, я думаю, буде тут ще на початку шумно. Ремонти ще будуть, але нічого. Йдемо далі. Будемо помаленьку заходити. Я зараз вам покажу, як приблизно планіровку, як зараз виглядає квартира, і потім побачимо після ремонту. Зараз ми попадаємо зразу з огрудку в зал, так що покажу, як тут все виглядає. Заходь, заходь. Дивіться, зал буде з кухнею разом. По плану тут, бачите, така стіна. Я взагалі по плану мало бути так. Тут телевізор, тут має бути диван, але ми ще відразу, як бачили проект квартири, говорили, що цю, цю стіну треба знести. Потім передумали, тому що думаємо, подивимось, може все-таки буде так краще, але все-таки ми були праві, цю стіну треба знести. Тут має бути, в принципі, кухня. Взагалі я дуже хотіла, щоб був острівок, але напевно, що острівок тут не влізеться через те, що також хочемо поставити стіл. Якщо буде острів, островок, то стола не буде де поставити. Так що плануємо знести цю стіну і тут поставити стіл. Йдемо далі. Йдемо в коридор. По плану тут має бути таке величезне зеркало. Зеркало, не знаю, чи видно, чи ні, чи я його десь знайду. Тут також маємо зробити такими ромбіками зеркало. Потрапляємо в коридорчик. І так. Е, о, домофон вже зработав. Алло, алло, будемо уявляти, як я вже буду трубку піднімати. Кнопочка.
Це вхідні двері. Відкриті. О, прикольно, покажи, як виглядає. Давай в іншу квартиру. Я не знаю, чи нам сюди можна. Тут зразу друга сусідів квартира. Ладно, покажи, як виглядає в них квартира. Вона така маленька. Тоже. Більше? Там більше. Я я мушу зайти. Блін. Ні, ладно, не можна. Давай не будемо, бо напевно, що не можна. Що потім, що якщо колись сусіди побачать <laughs> це відеоблог, побачать, що я була в їхній квартирі, може вони ще самі в ній не були. Добре, дивіться, коридорчик. Ось такий. В принципі, він не є такий маленький, як я думала, бо на проєкті мені здавалося, що він такий буде вузенький-вузенький. Тут у нас кімнатка маленька. Взагалі, по плану, якби має бути офіс, може колись та й дитячий. Заходь, покажу. Ага. Тут буде столик такий з кріслом. Плануємо по правій стороні, тут видно, як я показую, по правій стороні буде такий диванчик. Маємо ми, буде дуже зручний диванчик. От, а зараз пройдемо в спальню. Так, мене зблизька не знімає. О, тут прикольно, це, напевно, в коридорі да, що включати. І так, з спальні у нас буде вихід зразу на огрудок, на терасу. В принципі, спальня дуже маленька. Ліжко буде в, тако, в, в такій планировці. Тут поставимо ліжко. Я не знаю, чи тумбочки по боках вмістяться. Я думаю, що ні. Але будемо бачити. Е, в майбутньому, можливо, буде тут другий телевізор. Будемо бачити. І зразу маємо вихід на терасу. Покажи, як виглядає все тераса. Ну, далі. Зараз наступний останній наш етап, йдемо в нашу ванну кімнату. Вона дуже маленька, звісно, що. Не знаю, чи тут поміститься, до речі, ванна, бо ванна, по суті, має бути ось тут. Але якщо не вміститься, тоді буде душова. З цієї сторони е, повинна бути раковина. Цю е, батарею ми маємо зняти. Боже, яка вона велика. Цю батарею ми повинні зняти і перекріпимо її на іншу. Ні, ми її взагалі не будемо, ми іншу будемо купляти. Тому що вона не того кольору. Добре. Все, виходимо. Я просто показую, що не виключати. Давай нормально вийдемо назад. Ми плануємо тут також на терасі поставити столик. Просто зараз спробуємо зняти відео, а потім знімемо після ремонту і, і дійсно, чи в нас вийде так зробити. Я думаю, що десь в тому уголку буде в нас такий е, два кріселка і столик. Це, в принципі, десь отут.
І все. А тут далі буде така травичка насаджена. Також ми ще зробимо такий заборчик, напевно, щоб будемо бачити. Оце що таке? А що це таке? А, це, думала, це камера буде. Ні, це ж світло. Ні, почекай, що скажу дату, це важливо. дев'яте липня. Ключі, думаю, віддадуть вже на наступному тижні і почнемо помаленьку робити ремонт. Так, шредник чи
Куди їдеш?
Я де? Я де до, до Любліна.
Не збий того Василя на велосипеді.
Сам Василь, це може Павел. Я їду вибирати ключі.
Зай, ти його зараз зіб'єш.
Ну, то що я зроблю? Що я його зіб'ю? То що? А й дивиться, куди завжди мусиш знімати.
Добре, продовжуємо.
Завжди.
Куди ти там їдеш?
Ну, продовжуєш. Питання, чому вибив ти, як знімав? В чому була причина? Бо ти боявся, що що? Я зіб'ю когось?
Треба було просто поматюкати трохи одного ровериста.
Катастрофа. Їду забирати ключі е, від квартири. А ти куди їдеш? Ти зі мною?
Я з тобою.
Що це він так їде помалу?
Бо це Л.
Я пірдоле, Боже, аніж я.
Бачиш? Л зверху, це значить лох.
Сьогодні яке число в нас? тридцять перше липня. тридцять перше липня.
Вчора був, у нас була річниця, сьогодні ми їдемо забирати ключики.
Так. тридцятого у нас була річниця, ми зараз їдемо забирати ключики.
Їдемо по ключі.
Перший раз йду на квартиру і буду торгуватися.
Відкриваємо зараз пілотику.
А він тут буде відкрито. Отут?
Я, я хотів пілотом відкрити.
Тут?
Ну.
Добре, але я не знаю, в яку сторону їхати. Ну і зараз, і зараз закінчу.
Ну, шукаємо.
Серйозно? Тако буде місце шукати?
Он, оце наше місце, зай. Біля стіни. Розказуй про паркінг.
Це паркінг наш. Це наш під'їзд.
Ну, хтось? Хтось цей. Де? Спочатку вийдемо, типа, на вулицю, бо я не орієнтуюся, як ми це.
Хоча б з якої ми сторони заходимо?
Ну.
А, тут тоді нам наліво потрібно.
О.
Ого, дивися, вже майже все готово.
Да, ми не там, ми не там зайшли, зай. Диви, дивись, це взагалі не наш вхід.
Угу.
Йдемо через наш вхід.
Так, запам'ятайте цей будинок. Ось так він виглядає, його будують. Потім зніму, як він буде виглядати.
Це наша квартирка збоку. Ще немає огрудочка.
Так, Instagram, Instagram. А зараз заходимо перший раз в наш під'їзд.
Let's go.
Подивимося, як він виглядає. Я взагалі, ми тут ще не були. Домофончик. Які у нас взагалі, яка, які у нас взагалі?
Ще не робить.
Але яка в нас квартира?
сорок сім.
Дякую, бо я навіть не знаю, в якій квартирі я буду жити. Так, тут у нас таке місце на рекламки різні.
Ага, добре. А тут місце для пошти. сорок сім, шукаємо.
Вон, перша зверху.
О. Не для нашого росту.
Ану, пробуй.
Мене не знімаєш. Не для нашого росту. Це ось те маленьке?
Напевно.
О. О, вже є якась реклама.
Там же і навіть щось положили.
Ось там вже є.
<laughs>
Рекламки є, але власників ще немає. Коротше, ми хотіли тут відкрити, а він насправді відкривається зверху.
Там, там нема перше зверху, то знизу просто.
Знизу ще немає, добре.
Тут питання, які ключ.
Але добре, я тоді зніму твої емоції, як ти потрапляєш перший раз в будинок. Сусіди? Ось сюди я заходила. Немає. Немає дому.
І з тебе додому диви.
У-у-у.
Я навіть коврик виложили.
Вже поприбирали тут?
Цей коврик був тобі?
Ні. Коврика не було. Де все ж поприбирали? І стіни, мені здається, що щось з ними зробили, вони змінились.
Ні. Не підсохли, просто можеш так.
Ні? Коль, тебе запрошую. Треба цю стіну розвалити, ти знаєш?
Інтернет, телебачення.
Ще раз запам'ятайте, як все виглядає. Зараз Коля перший раз виходить на терасу.
Клас.
Що там таке?
Дивись, що є.
Клас.
Не треба робити, зай.
Клас. Розетка.
Бо не треба робити, бо я думав розетки робити.
А. Слухай, а що це світло оце?
Ну.
Да, світло.
Да, доски.
Добре. Коль, скажи, як тут буде виглядати все три?
То велика тераса? Ну, я думаю, вона менша, типу, буде, вона десь думав, що така буде.
Ні, ну тому я і говорила, що тут потрібно столик і два стульчика, що не помістяться.
А, ну, буде собі сидіти.
Скажи мені, а що з травою? Ти ж там нас по траві.
Що спробуємо засаджувати, так?
Засаджувати буде? До речі, я хочу вам смішну історію розповісти. Ця бригада, яка буде робити ремонт, ми тут з ними зустрічалися, і я йому говорю, ну, треба цю стіну знести. А він такий дивиться, дивиться, каже, ну, а на що? Чим більше стін, тим краще.
Зараз поїдемо їсти.
Дякую вам за перегляд, друзі. Не забувайте ставити лайки, натискати. О, давай на перший раз ти це хоча б скажи. То завжди мені говорять, ти мало говориш відео, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок і на сердечко нажимайте. Давайте про ти.
Дзвіночок треба нажати, щоб ви отримали сповіщення, коли виходять нові відео.
Угу.
Лайк, коментар.
А для чого це взагалі люди мають робити?
І підписочка обов'язково, щоб ви зробили кнопочку сіру.
А для чого їм це робити?
Щоб наш канал розвивався.
А, поняла. Поняла? Ну, все, дуже вам дякуємо. Ми йдемо далі.
Сьогодні ми повертаємося з Жешова і знову незапланований приїзд в нашу квартиру. І покажемо вам зараз, як виглядає там все всередині, тому що вже ми в розгарі, почався ремонт, там все розвалено, розкидано. За місяць нам бригада пообіцяла, що ремонт буде зроблено. Буде так, не буде так, побачимо. Йдемо. Запрошую. Дивіться, тут вже, до речі, є сорок сім, квартира, вже все, дзвоночок, дзвіночок. А, не робить. Що, виключено світло? Ага, виключено, добре. Проходимо. Як бачите, <laughs> запрошую вас в наш бардачок. А як бачите, стіна вже в нас тут ця знесена, про яку я розповідала. От все кругом повністю вже олівцем, е, проєктантами позначено, де що має бути, приблизно намальовано. Ну і будемо помаленьку показувати. Ну ладно, хоч я не хотіла цього показувати е, перед, але покажу, як виглядають, як буде виглядати наша підлога. Наші плиточки. Це просто бомбезний колір. Справді, мені здається, що я кращого кольору не бачила ще. Ем, так, Коль, розказуй, ти тут контролюєш процес нашого ремонту, строєчки. Що тут змінилося? Я тут буваю рідко, в мене багато роботи, я деколи заїжджаю. Давай.
Знесли цю стіну.
Це я вже сказала.
Вже зашпаклювали зверху, перенесли трошки кабель, щоб було світло більш-менш над, над столом.
Угу.
Е, зробили, кинули кабеля вже під кондиціонер.
Угу.
Е, мебляр приїхав, показав все, деякі розетки попереносити повністю.
Ми вже вибрали, до речі, навіть розетки. Все вже повибрали.
Кухня вже вибрана, все буде через два місяці, то ми поки на меблі будемо чекати.
У нас так все по бистрячку, по бистрячку, по бистрячку.
Тут ще деякі переносять труби чуть-чуть.
Угу.
Тут ще була батарея, вже її немає. Тут ще теж має бути медіа-розетка, телевізор.
Тобто тут буде шафка, так? Отут вона буде? Так знизу чи де?
Тут буде шафка.
А де в якому?
Оце вона десь отут буде починатися, і це буде шафка.
Так низько? Я думала, трошки вище. Ага. Тут буде телевізор.
І ці всі розетки будуть сховані.
Поняла.
Телевізор, кліма, кондиціонер.
Ну, кондиціонер. дванадцяте серпня. Почали ремонт якого числа? шостого серпня?
М, Тиждень, тиждень назад.
Тиждень назад. І говорять, що до кінця серпня вже все буде готово. Дуже слабо в це віриться.
Шпаклюють стіни, вже стіни погрунтовані, підшпакльовують, вирівнюють, щоб вони були ідеальні.
Угу, добре. Прийдемо, побачимо, що тут в нашому офісі. В офісі вже все, да? Тут зробили? <laughs> Вже все готово.
В офісі я бачу, що стіни пошпакльовані.
Угу.
Ще вони не дотерті до кінця, але вже пошпакльовані повністю.
О! І ванну ми замовили, і... але будемо її міняти, тому що е...
Ванна буде на десять сантиметрів більше.
виявилося, що все-таки більша ванна нам зміститься. І тут є проекти. О, давай покажемо проекти.
Не можна, проекти будуть потім, коли люди бачать готово.
Ні, да, да, давай, давай покажемо. А вдруг буде по-іншому потім. Або гірше буде, або краще. Давай потім покажемо е, на обрудку. Спочатку підемо в ванну, провіримо.
Кімнату, а на огрудок вийдемо на терасу і покажемо проекти.
Тут, так як має бути стиралка з сушарочкою, комунікації перенесені зразу під них.
Тут все намальовано.
Тут ще має бути е, дві розетки.
Угу.
Це буде перенесено на цю сторону.
Бачу, стіну нам продовжили, бачите, вона вже продовжена в углу.
Вмикач. Продовжили стіну, бо їй не хватало для шафи, бо тут буде шафа забудована.
Угу. Стіра не намальована.
Тут намальовано, який буде умивальник, як він буде виглядати.
А що тут він намальований?
<laughs> Ну, ми тут малювали собі на стіні, бо тут темно.
А, тут, коротше, вони собі малювали, понятно. А, бо тут немає світла, добре. Батарея ще не перенесена.
Є вже, є вже головний цей
Провіряй.
трончик.
Провіряй.
Тут буде забудований, тут буде шафка, тут ще дуже багато чого. Тут треба перенести цей кабель на ту стіну.
Угу.
Ці включателі теж на ту стіну. Тут батарею взагалі зняти, перенести на цю стіну.
Добре. Ну, в принципі, все.
Так що тут ще багато роботи.
Йдемо, що? Покажемо вам проекти, як має виглядати.
Ва... Ще в спальні.
А спальня, що ми вже були? Не було? А, ну добре.
Ні.
Ого!
Перенесена батарея звідси сюди. І, в принципі, тут в спальні теж погрунтовані стіни вже.
О, от ми пробували кольора, е, яка, в якому кольорі робити стіни, ось тут, власне. Чи в такому, це затемний виявилося, чи, чи в такому. Видно? Йде, може, ближче. Це е, кощ слоньова. Колір слонячої кістки. Якщо неправильно говорю, вибачай.
Ну і тут буде дві шафочки.
Угу.
Отако.
Добре.
Там зеркально. Оце це буде відкрита зона. Тут включатель, розетка для телефонів. І тут буде починатися більша шафа, яка буде відкриватись там, не знаю, ще в яку сторону. І буде повністю все забудовано в шафах, ну і буде ліжко.
Угу. Ой.
Тому буде в кожного своя шафа. Мою шафу не можна займати.
Угу. Що? Все, йдемо на терасу. Побачите, як вже зробили терасу. З порівняно з... Ні, ні, давай сюдою. А, ми сюди ще не виходили. А, прикольно.
Пішли на терасу сюди.
Дивіться, вже нам зробили е- заборчик, вже камінчики понакидували. В попередньому відео тут ще не було нічого. В принципі, ми будемо монтувати відео так, як попереднє, і це змонтуємо як одне, зможете порівняти, що змінилося там приблизно за півмісяця. Вже, бачите, є огорожа від сусідів також. Ці стовпчики, оці, бачите, я, я покажу, їх мали отак зрізати, і вони повинні були бути в рівні.
У всіх так зрізані.
Так, бачите, подивіться, всіх зрізані, але Коля попросив, щоб нам не зрізали. Наш. Чому?
Щоб е, ми загородилися трошки вище.
І цей.
І домовився для сусіда, щоб теж йому не цей.
Для сусіда теж, так що з нього бутилка. Або...
Сусід, якщо будете бачити відео, то став бутилка.
<laughs> Якщо він пойме. Добре, що показуємо проекти?
Ну і, і кондиціонер ще теж виведений, каб- кабель вже в стіні, так що.
Угу. Добре, показуємо проекти. Побачимо в кінці, чи вдасться зробити так, як ми спроектували. По-перше, а по-друге, чи взагалі встигнуть наш, встигне наша бригада зробити ремонт до кінця серпня. Ти ж як, даєш їм? Віриш в то?
Вірю.
Я трошки слабо.
Вони вже закінчують.
Як закінчується, ви бачите, що тут робиться? Ну ладно, тримай. Я буду показувати. Одне, одну, одне фото буду я показувати, інше ти. Я почну з залу і кухні. Тобто, ось так. Ну, це не є професійний проект, це просто якби ті люди, які будуть нам, та фірма, яка буде нам монтувати меблі, вони нам, звичайно, що зробили такий вступний маленький проект.
Przepraszam.
Е, потім перед не можу. Кухня, як бачите, е, ось ця шафка, яку Коля показував, і телевізор, який показувала я. Ну і бачите, тут немає цієї стіни. А зараз повністю це вже ідеально і це вже ідентично так, як повинна.
Це проектик ванної зверху. Ну, не ідентично, що тут.
Ну, в принципі, так, як...
Ванна тут ще не така, теж на проєкті, але цей.
Так, як бачите, дивіться, ванна.
Це вид зверху.
Це зверху, так, тут є туалет, як бачите, повністю вже раковина є, ванна, ну і все. І батарея.
Батарея та, що перенесена.
Давай.
Ну все, а що там?
Ну, давай ще один покажемо зблизька. Це ось, якби з профілю збоку. Туалет — це якби зі сторони з ванної. І тут рукомийник. Так що, як думаєте, давайте напишіть нам в коментарях, чи вс...
Встигнуть тут зробити ремонт за двадцять п'ять днів чи ні?
ремонт. От ви бачили, як виглядає на даний момент е, всередині квартири.
Е, ясно, що без меблів. Меблі не, не встигнуть зробити, тому що ми самі, просто ми не встигаємо по часу.
Так, е, кухня буде в нас в жовтні, правильно?
Ми мусимо виїжджати.
Ми вже повернемося, тоді під кінець жовтня буде змонтована кухня, але повністю отак все косметично повинно бути готово до кінця серпня.
Е, під кінець жовтня.
Ну все. Наступне відео, до речі, з ремонту, це вже ми знімемо тоді, коли повністю все буде готово. Ну як повністю, без меблів. В кінці вересня, а далі в жовтні.
І буде велика розпаковка е, техніки ще.
Так, ні, це ще не все. Спочатку буде розпаковка техніки, ще що там у нас, до речі, техніка замовлена. А останнє відео – це коли вже буде повністю все готово разом з кухнею і разом з меблями.
Все.